Друзі, всім привіт! Щойно нагодувала птицю, також ягнят, кинула їм сіно, зерно, молоко дала, ось уже бутилки пусті. І стою, спостерігаю, як вони їдять. А це так прикольно, тими зубками хрум, хрум, хрум. Да? Краса. Так, виключу світло. У нас таке сонечко, тепло. Кожного дня гарна погода. Ой. Зараз закрию. Дала Тоні кістки від гусочка, вона теж там хрумає. Виноград ще не почистила. Планую, не знаю, треба запросити дядько Васю. Треба, щоб Юра був вдома, допомагав. А так, роботи не початий край, друзі. Кожного дня треба щось робити. Зараз хочу полісадники оці, що у дворі, перерихлити, і на вулиці зробити порядок. Вже все посходило добре. Навіть я осінню садила ось тут рядочок лілії, переживала, що вони не зійдуть, бо дуже тут забита земля. Але вони зійшли. Тут біленькі лілії. Вже хочеться, щоб воно все розквітло, виросло, трошки, знаєте, двір нарядніший стане. А то все поки лисе таке. Потім ще мені треба, що на часі ще зробити, клубніку хочу перерихлити, ну, я думаю, сьогодні я не встигну. І сімена потрібно висівати. Ну, кожного дня <laughs> є чим зайнятися. Добре, що весна прийшла. І знаєте, так добре, я відволікаюся від цих новин і від всього. Зараз я повністю погружена в такі городні справи. Тому на, часу на інтернет, на відео по телевізору не вистачає просто.
Вам хочу подякувати, що підтримуєте, що коментуєте. Мені дуже приємно. Знаєте, що я для себе зробила, який висновок? Що інколи незнайомі люди тебе більше спонукають до якихось досягнень і підтримують, аніж рідніші. Бо рідніші можуть з тебе посміятися. Але я не переживаю, тому що все ж таки сміх про... <laughs> продовжує життя. І це добре, що я визиваю в людей такі емоції. Отак, друзі, ну що ж, буду я братися до роботи, бо треба все встигнути.
Закінчила я прибирання, і мені здається, що в мене на лиці вже є засмага, я почервоніла. У нас така спека, я навіть підійшла до термометра, і тут показує, дивіться, тридцять три градуси. Не знаю, правда це чи неправда, можливо, він мене невірно показує, але дуже жарко. Зараз покажу вам те, що я зробила. Підмела в дворі, полісаднички всі пересапала, загромадила. Ось цей полісадничок теж. Так, ану, Чорнобик, ану звідси, бистро. Чорнобик, ану. Не надо мені. Дай я хоч сьогодні полюбуюся своєю роботою. Так. Надо ще позабирати інструменти, то я така господиня, що ще не все зробила. Там он рози я обкопала. На вулиці також прибрала все. Тут перед будинком пересапала, перегромадила. Ну, калорій потратила добряче. Так, і на вулиці зробила порядочок. Фух. Вийшов. Давай, йдем. Йдем зі мною. Так. Заберу сапку. Ще одні великі граблі. Тут ще маленькі залишилися. Чорнобик. Буде їх. Ой! Впали, що ж Кристина хоче взяти все і зразу. День дуже гарний сьогодні.
Залишу поки тут. Потім вже віднесу на город. Ой, задоволена собою. Сьогодні я так попрацювала добряче. Буду зараз йти їсти. Сьогодні нічого не готую, є в мене борщ, є там ще вчорашній салат. Тому сьогодні готувати нічого не буду. Хочеться мені чаю, знаєте, так сісти на зараз постелю щось на поріг, сяду і поп'ю чаю. Так. Боже, я ще така голодна не була, як сьогодні. От що значить хорошо попрацювати. Можна і поїсти. Добре, що зварено. А коли ще ти працюєш і потім ще готувати їсти, ой, можна з ног упасти. Ром, ти не будеш їсти борщ? Чи колбаску тобі дати? Я обожнюю їсти дуже гарячий борщ. Теплий я зовсім не їм. Юра мене більш любить такий теплий, а я гарячий. І дуже швидко його їм. Десь в мене там чесник був. Зараз візьму. Тож як начистила, як квасолю робила, він стоїть начищений. Взагалі люблю чесник, квасолю, цю цибулю. Сала, правда, вже немає. Мрії здійснюються, заварила чай, поставила ось стільчик і хочу попити. Посидимо тут зараз. Ще взяла сімена, заодно передивлюся, що можна посіяти. Ну, таке петрушку, зелень можна вже посіяти. Тут у мене багато різної зелені, і шпінат, і, господи, я показувала дуже багато всього. Ну, салат, я думаю, ще ранувато. Його трохи пізніше, а петрушка вона довго сходить, так що можна її буде посіяти.
Ой, класно сьогодні. Дивлюся на свої руки. Раніше мені хватало маникюра на місяць спокійно. А зараз дві неділі, і це вже кошмар. Треба вже дзвонити до дівчини. Ой, і руки дуже стали сухі, хоча і кремлю, стараюся працювати в рукавицях, але все одно руки сухі. Портиться, ну, така робота, чорна робота. Нічого. Ой, ще мені треба достати водичку з керниці і полити голубіку на українській лохину. Це в мене вона рік росла. Я, як пам'ятаю, як мені прислали саджанці, оце воно отаке во було, як оця одна гілочка. І за один рік, дивіться, як добре виросли. Тут фу, перезимували, отут у мене ось на оцій, на оцій керниці. Добре, всі вон живенькі. Можливо, вже <clears throat> в цьому році я вже попробую якісь ягідки. І треба їх пересадити, напевно, в більшу ємність, треба купити кислий ґрунт. Коротше, роботи ще дуже багато. Робить та робить. Друзі, буду закінчувати відео. До зустрічі і до побачення.